У учасників закритого каналу є певний базовий перелік питань, які вони мені ставлять після того або ще до того, як зайти в канал, тому давайте сьогодні їх розберемо, щоб ви вже мали про це уявлення. Перше питання – це чи взагалі моя тематика актуальна, чи можна з цим заходити. Коли ви думаєте взагалі починати на цю тему канал чи ні, можна просто зайти і перевірити по різних біржах, якщо у вас знову ж таки є доступ до них, чи є кількість запитів на рекламу. Бо будь-який канал вигідний, коли ви знаєте, що можете досить доступно отримати собі аудиторію, перегляди і так далі. І по-друге, зможете на постійній основі продавати там рекламу і відповідно заробляти. Або просувати якийсь бізнес, якщо у вас є знайомства чи, наприклад, маєте свій проєкт. Це буде рентабельно, головне спочатку це прорахувати і потім вже заходити в канали. Новини, наприклад, це така вічна тематика, вона була, є і буде. Різні там крипта, музика, меми. Це вже треба дивитися залежно від часу. Для того, щоб перевірити актуальність той чи іншої тематики в Телеграмі, вам треба мати біржі, де виходять оголошення про купівлю реклами. І просто в пошуку, ось, наприклад, якщо б я захотів створити ще один новинний канал, я вбиваю, пишу, це лише одна біржа, майте це на увазі, більше 500 запитів про купівлю, тобто новини мають попит. Давайте напишемо, до прикладу, гумор. Так, ось є також сторінки з гумором. Тут вже менше попиту, бачите, в цьому конкретному чаті 34 запити. Але знову ж таки, ринок є. І новинних каналів завжди в рази більше, ніж тематичних, тому це більш-менш цікава пропозиція. Можемо зайти ще в якусь біржу для прикладу, щоб також подивитися в пошуку. Пишемо новини. Ось, бачите, майже 600 запитів. Якщо ми тут напишемо, наприклад, той самий гумор, буде 82 запити. Тобто ця тематика теж актуальна. Створювати відкритий канал чи закритий? Це питання також дуже-дуже багатьох займає, але насправді тут досить все просто. Коли ви закупаєте рекламу, то канал має бути закритий, щоб набагато дешевше обходився вам підписник, заявка. А коли ви знаходитеся в періоді, що не закупаєте, краще відкрити канал, щоб вас могли знаходити з пошуку. Цей трафік невеликий, порівняно з рекламою, з заливами це нічого. Але поступово-поступово люди можуть вас знаходити, і треба також цей трафік отримувати. З якого бюджету взагалі має сенс заходити в Telegram? 500 тисяч доларів – це вже сума, з якою ви можете купити готовий канал або стартанути нормально свій, якщо, знову ж таки, ви не Питайте якихось таких ілюзій, що зайдете зараз і за $1000 у вас буде 100 тисяч підписників, по 20 тисяч переглядів, такого точно не буде. Але стартувати ви можете з таким бюджетом, і вже у вас будуть норм канал, якщо його особливо купити готовий, з розумом це зробивши, підібравши, як я розповідаю в закритому каналі.
Маючи хоча б $1000, ви можете для себе вже обирати різні варіанти. Наприклад, взяти кілька тематичних невеличких каналів, ось такого плану, як цей канал «Коротка історія». Або ви можете придивитися до трохи більшого вже каналу за приблизно таку суму. Наприклад, ось є радар за 25 тисяч гривень, ще можна пару тисяч точно сторгувати і взагалі взяти по хорошій ціні. Вже є навіть 2000 охоплення, тобто це вже досить хороший канал. Так само ви можете бачити, що різні пропозиції і є як вибирати. Головне, звісно, от взяли ви якийсь канал і треба його буде обов'язково перевірити.
Де брати усі ці чати, усі канали, щоб одразу мати повну базу для просування, для продажу реклами. Я в закритому каналі це все зібрав, вони є в закріпленому. І також я поступово-поступово додаю туди матеріали, вони виходять щотижня, буває кілька разів на тиждень, тому можете долучатися, якщо ви ще не там, і, власне, отримати все, що необхідно для старту одразу.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Які актуальні способи просування телеграм-каналу, що діють у цьому році і будуть далі актуальні? По-перше, це, звісно, реклама в інших телеграм-каналах, це основний спосіб просування. Також є заливи, це коли вас рекламують з конкретною заздалегідь відомою ціною за кожного підписника, що перейде. Є перегін з Інстаграму, з Тіктоку, це вже більш екзотичний метод, тут треба розуміти, що ви робите. Ну і також ніхто не відміняв взаємний піар і інші менш відомі способи. Більш детально про те, як просувати канал, розповів ось тут, переходьте.